2023 року ми знайшли 29 тіл. Наскільки пам'ятаю, 29 людей, яких витягли з Тиси. Вони потонули. Цього року вже троє.
Багато чоловіків хочуть покинути нашу країну, що призводить от до дуже великих, скажімо так, втрат. Люди гибнуть як і на річковій ділянці нашого кордону, так і в горах, що відповідно додало нам роботи.
Один працівник пішов від нас з роботи, звільнився і влаштувався водієм в іншому місті. Його відправили на війну, він повернувся з пораненнями, але все ж повернувся назад. Проте через деякий час він намагався утекти через річку і втопився. Ми знайшли і витягли його з води десь місяць тому. У нас було четверо працівників, які побували у Донецькій області, у Покровську.
Ми пожежники. Неважливо, де працюємо – у Донецьку чи навіть в Африці. Вогонь є вогонь. Він усюди однаковий. Нашою місією там була допомога людям і ЗСУ.